Вітаю організаторів та членів журі другого етапу Всеукраїнської онлайн-олімпіади «Крок до знань 2024». Я, Ліберна Юлія, ліцеїстка 10-го ж класу Нетішинського академічного ліцею. Хочу представити доповідь на тему «Арієль Дюрант, лауреатка Пулітцерівської премії». Чимало вихідців Хмельниччини стали відомими суспільно-політичними, громадськими та науковими діячами, прославивши свою малу батьківщину далеко за її межами. На окрему увагу заслуговують постаті, які змушені були в силу різних життєвих обставин залишити домівку у пошуках кращої долі. Ставши відомими в інших країнах, вони з теплотою і вдячністю згадували місце свого народження і ніколи не відмовлялися від малої батьківщини. На жаль, радянська історична наука уникала згадок про діячів-емігрантів, і лише з проголошенням незалежності цікавість до них значно зросла. Актуальність таких досліджень не викликає сумніву, адже вони допомагають повернути призабуті постаті в українську історію, переосмислити їхнє значення для світової інтелектуальної спадщини. Такою маловідомою для широкої громадськості постаттю була Арієль Дюрант. Мета дослідження – охарактеризувати основні віхи життя та дослідити творчий доробок Арієль Дюрант, американської дослідниці, яка народилася на Хмельниччині. Основними складовими реалізації проєкту стане вирішення наступних дослідницьких завдань. Перше. Здійснити аналіз наукової літератури та джерел дослідження. Друге. Окреслити основні віхи біографії Арієль Дюрант. Третє. Проаналізувати наукову спадщину дослідниці та визначити роль Арієль Дюрант у написанні історії цивілізації та її безпосереднього внеску у розробку та реалізацію проєкту створення цілісної науково-популярної концепції історії людства. Четверте. Популяризувати постать шляхом виготовлення за результатами дослідження мультимедійних матеріалів, які можна буде використовувати на уроках історії, факультативних заняттях з історії краєзнавства. Об'єктом дослідження є відомі постаті Хмельниччини, зокрема Арієль Дюрант, а предметом – життєвий та творчий шлях дослідниці єврейського походження з України, діяльність та творчий доробок, який репрезентує різноманітність та багатство української культури та інтелектуальної спадщини. Творчий доробок та особисте життя Арієль Дюрант залишається малодослідженим. В українській історичній науці відсутні студії, які б комплексно репрезентували її діяльність. Поодинокі згадки зазвичай описового характеру містяться лише в напрацюваннях хмельницьких краєзнавців Сергія Єсюніна, Людмили Пісклової, Вікторії Папанової. Інформація схожого характеру розміщена також на сайтах Хмельницької міської централізованої бібліотечної системи та популярних регіональних веб-ресурсах. Що ж до закордонних видань, маємо лише епізодичні дослідження Френка Нортена «Американська жіноча серія», Юджина Лорсона «Велике життя в історії», Ненсі Йос «Цивілізація зустрічає Дюрантів». Основу джерельної бази складають мемуарні джерела, спільна автобіографія родини Дюрантів 1977 року, інтерв'ю Вільяма та Аріель, особисті матеріали подружжя, розміщені на веб-сторінках, а також їхні праці. Арієль Дюрант, уродженка Проскурова, а це сучасний Хмельницький, після еміграції до США почала навчання в одній із нью-йоркських шкіл, де познайомилася з майбутнім чоловіком Вільямом.
У співавторстві з ним опублікувала 11-томну «Історію цивілізації» – фундаментальну працю, яка стала класичним науково-популярним бестселером і охоплювала історію розвитку людства від найдавніших часів до кінця XIX століття. За свій доробок родина отримала одну з найпрестижніших нагород у галузі літератури в США – Пулітцерівську премію, а також найвищу нагороду, що надається урядом США цивільним особам – Медаль Свободи.
Тема дослідження є надзвичайно актуальною та дає змогу познайомитися учнівській молоді з талановитою українською науковицею, спадщина якої є неоціненним скарбом у світовій науці.
Дякую за увагу!